Коли варто починати вчити мови? Доволі важливе питання, доволі специфічне. Я спробую не збиватися, бо тут багато деталей. Перша деталь. Почнемо із того, що існує фонове навчання та активне навчання. Це дуже важливий аспект. Фонове навчання – це коли дитина народилася, і вона просто собі лежить, мовчить або кричить. І батьки починають що з дитиною говорити. І всі психологи рекомендують говорити з дитиною якомога частіше, навіть якщо вона вам не відповідає. Чому? Тому що, щоб мову вивчити, спочатку треба її що? Познайомитися з нею, тобто сприйняття світу. Тому ви говорите, дитинка слухає, як звучить ваша мова, дивиться на ваші губи, як вони ворушаться, вона бачить цю взаємодію між словом та предметом, про який ви говорите, і поступово, дуже повільно вона це запам'ятовує. І потім починає, як результат, видавати звуки, тобто починає взаємодіяти з вами і вже трошечки називати ці предмети схожим чином, як і ви. І на цьому етапі додавання інших мов може бути не дуже нормальне, деструктивне навіть. Чому? Тому що всі батьки знають, коли починаєш будувати якусь комунікацію з дитиною, ти кажеш слово, вона тобі щось каже. Щось приблизно схоже на це слово, а дуже часто взагалі інші звуки. Тобто вона чує, що ти кажеш щось інше, або їй так зручніше. Тобто ви називаєте слово, наприклад, молоко різними словами. І коли ви ще будете додавати туди іноземну мову, це взагалі буде трошки, такий треш, вибачте на слові. Тому є момент, коли треба зробити таку ідеальну атмосферу, де буде лише одна мова, щоб набудувати цей місточок якомога швидше, комунікації, щоб ви розуміли дитину, а вона вас. Тому тут не треба поспішати вкидувати додаткові мови. Потім уже, коли ви переходите до моменту читання, коли ви чітко усвідомлюєте, що дитина володіє великою пасивною пам'яттю. Тобто всі розуміють, всі батьки знають, що коли з дитиною говориш, вона може сказати там 2-3 слова, але розуміє вже там 100 слів або 70 слів. Може бути таке, може навіть бути більше слів. Скажімо, тоді вже можна починати додавати українське слово, якесь ще інше слово, дуже обережно в читанні. Да? Наприклад, купити книжку, де є по два слова, і таким чином вже гратися. Але це має бути фонове навчання. Фонове означає, що ви не перевіряєте, що ви не критикуєте за помилки. Ви просто отак от даєте і дивитесь на те, як реагує дитина. Другий вид навчання – це активне навчання. Тобто фонове можна починати вже з моменту, коли дитина з вами йде на комунікацію, коли в неї є певна базова, хоча б там 50, хоча б 100 слів, вже можна трошечки по одному, по два слова пробувати закидувати іноземні. Якщо про активне навчання, це коли дитина відкриває книжку, вчиться і там ви її перевіряєте, це вже інший аспект, він дуже важливий. І тут уже Активне навчання не у всіх зайде. Якщо фонове у всіх, активне не у всіх. Я нагадаю, що ви як тато і мама, ви викладачі. Перше правило викладачів таке: перед тим, як хочеш когось чогось навчити, спочатку зрозумій, чи потрібно це їй, чи зможе вона, і чи є в тебе ресурси для того, щоб це зробити. Тому ви, як тато, мама, не мусите навчити дитину мов. Ви мусите зрозуміти, яка її природа, відкрити її природу, а потім вже докидувати все, що залишилося. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, ви даєте мови, бачите, що дитини мови не дуже заходять, тобто вона, ну, мовчить, але дуже багато бігає, але багато там грає, чи там щось вона ще робить. То значить, це її більше зараз природа. Відкривайте її, і вже коли у вас час залишився, докидуйте мови. Тобто ви маєте змінювати блог не лише там «Моя дитина поліглот», а дивитися блог «Моя дитина спортсмен», «Моя дитина музикант», «Моя дитина, не знаю, культуролог», тобто або «Моя дитина повар». Ви маєте дивитися різні блоги, щоб зрозуміти, яка природа, на цьому ви фокусуєтеся, і потім у вільний від цього час ви докидуєте інші елементи. Не вистачає спорту – докидайте спорт, не вистачає мов – докидуйте мов. Добре? Тобто я хотів би дати вам зрозуміти, що не всім дітям у ранньому віці взагалі треба мови, і взагалі вони заходять. Це буде дуже деструктивно, якщо ви будете їх туди намагатися впихнути, дитину ці мови. Будь ласка, цього не робіть, бо часто це відбувається і призводить до кризи між батьками та дітьми. Не потрібно. Добре, тому ви відчуваєте як пульс, коли треба вивчати мови, і потім вже починаєте запускати. Дуже часто, що мови починаються вчитися лише в 6 років, або взагалі 8 років, або в першому класі дитина сидить, і ті мови не потрібні. Але бам, вона вибухає, коли там, наприклад, 10 років або 11 років. І пішло-поїхало, просто, просто надзвичайно крута швидкість. Тому, коли питання, коли вчити мови в активній фазі, вам треба чітко відслідковувати. І це буде ваш найкращий вчинок стосовно дитини, коли ви зрозумієте саме час, коли це потрібно зробити. Там багато є детальних практичних аспектів. Я думаю, ми будемо в інших відео розбирати. Якщо щось конкретно вас цікавить, будь ласка, напишіть мені в коментарях або напряму, я запишу додаткові відео пояснення.